Ну, що ще можу порадити? Якщо буде заносити на віражах, виберіть собі сьогодні, завтра, на старті періоду, духовну практику, сатсанг, крію, дію, медитацію. От виберіть собі якийсь інструмент, який для вас працює. І якщо вас буде заносити на віражах, просто сідайте його робити. Я раджу не вибирати щось складне, виберіть медитацію, яку не треба жити, вивільняючи собі багато місця, простору, щоб від вас шарахались. Є неймовірно крута медитація, яка балансує, швидко балансує ось ці два потоки, про які я говорила, балансує наші берега реальності в структурі алхімії нашого нижнього трикутника. Так, це не максимум із можливого, але це величезне дещо, що приводить в швидку форму балансу нашу психіку в першу чергу, і ми перестаємо просто залипати в якусь ілюзію страху чи суєтності. Як вона живеться? Ліва рука, бо в мене тут зеркальне, скоріш за все, зображення, але це ліва моя рука. <laughs> Ліва рука на сердечний центр, а права в тій самій зоні, тільки з боку спини, між лопатками. Ось так само розтопирена. І ви дихаєте тут диханням трубочкою через букву О. Дихаєте, ніби вбираєте, п'єте повітря, букву О, очі будуть у вас закриті. І видихаєте, от, ніби ви на кульку якусь повітряну надуваєте, і ви так дихаєте 3 хвилини, і потім розставляєте свої дві руки, отак от небесам, 60 градусів робите собі, підіймаєте голову, очі вгору і дивитесь прямо в небеса. І дихаєте ще так 3 хвилини, теж буква О. Ось це нас дуже заспокоює, стабілізує, балансує, нам стає добре, спокійно. Ми не можемо вже накоїти кіпішу собі чи комусь там. Сіли десь 6 хвилин, 7, потратили на себе, поки всілися, поки потім всталися. І краса п'яточка, <laughs> і вам добре, і світу добре. А це, в принципі, техніка на всі часи, але якщо буде ковбасити, плющити, штирити протягом місяця,